Всім привіт! Ви на каналі Роман Якимчук Консалтинг, і сьогодні я хочу поговорити про те, як стати тестувальником за 10 днів та знайти свою роботу уже у перший місяць навчання. Отже, у нас зараз в країні триває війна, та багато людей хочуть свічнутися з професій різних інженерів, або багато людей втратили роботу, багато людей залишились без чоловіків, без жінок, і люди хочуть знайти нову роботу, яка буде приносити їм більше коштів, та за ці кошти вони зможуть забезпечити життя повноцінне своєї сім'ї. Тому я хочу сьогодні поділитися такими моментами, як за 10 днів навчитися тестуванню, набратися практичного досвіду та вже через місяць як влаштуватися на свою першу роботу тестувальником. Отже, поїхали. Я працюю в тестуванні вже більше 11 років. З 2012 року я займаюся Quality Assurance, являюся експертом з Exploratory тестування та в цілому я займаюся консультуванням та оптимізацією процесів тестування у різних великих IT-компаніях, які знаходяться в Сполучених Штатах та в Канаді. Зараз в мене є ряд своїх курсів, на яких я навчаю тестувальників різних рівнів. Я в основному завжди навчав тестувальників як підвищення рівня кваліфікації. Це тестувальники, які мають рівень middle senior, там ліди, тому що я, як людина, яка працює давно в тестуванні, завжди хотів, щоб в мене були якісь ментори або люди, які на практичному досвіді можуть показувати, як зрости з такого рівня до такого і не впасти з такого до такого. Тому я спеціально розробляю різні програми та свої методології, які допомагають людям стати кращими інженерами і, відповідно, приносити кращі результати для своїх проєктів. Що я можу сказати про junior левелів або свічерів? Я з березня місяця розробив нову програму для новачків, завдяки якій за 10 днів, це називається тест-марафон, за 10 днів, це 5 днів в тиждень по одній годині, я навчаю людей, як побудувати процес тестування з самого нуля. Тобто ми починаємо з того, що вивчаємо техніки тест-дизайну, мінімум теорії, все на практиці показується. Є дуже багато домашнього завдання, тобто 50 годин домашніх практичних задач потрібно вирішити для того, щоб захистити в кінці свій проект. І ці 10 уроків вони проходять по буднім дням, по одній годині, і потім у вас ще місяць є часу на виконання домашніх завдань. Що значить за 10 днів навчитися тестуванню і через місяць знайти роботу? По-перше, в реальному світі це нереально. Нереально знайти роботу за один місяць та навчитися тестуванню за 10 днів. Тому що тестування – це не найпростіший вхід в IT, як про це говорять у різних школах і займаються інфоциганством та продають кучу курсів і заробляють гроші на простих людях. Моя ціль, навпаки, зробити якомога дешевші курси для всіх та дати можливість людям, які хочуть знайти кращої долі, які хочуть потрапити в IT, які мають класний аналітичний склад розуму, які навчаються постійно і хочуть бути кращими у своїй сфері. Я хочу таких людей навчити також тестуванню та дати їм можливість заробляти добрі або нормальні гроші для того, щоб жити краще в нашій країні і приносити для нашої економіки якісь класні, платити податки та збагачувати бюджет нашої країни. Завдяки цьому, завдяки своїм знанням, які я набув за 10 років досвіду, я розробив практичні марафони для того, щоб кожна людина могла спробувати себе у ролі тестувальника і за 10 днів пройшла всі моменти від самого початку, від створення чек-лістів, тест-кейсів, тест-планів, тестові стратегії, тестову документацію, всю артефакти налагодити, підняти тест-менеджмент систему, зінтегрувати її з Jira, навчитися користуватися самою Jira, тому що Jira – це основний інструмент для трекінгу ваших задач і багів. І цьому всьому я якраз навчаю на своєму марафоні. Тобто, кожен день я даю різні матеріали, на яких розповідаю, як робити, як створювати баги правильно, на що звертати увагу, як комунікувати з девелоперами, чому важливо писати коменти під задачами, як взагалі переводити таски з однієї колонки в іншу, що має знати практичний тестувальник для того, щоб уже завтра працювати на робочому проєкті. І цей весь свій досвід я передаю у рамках 10-денного тест-марафону. Тому за 10 днів ви отримуєте кучу знань по SQL, API тестуванню, Exploratory тестуванню. Ви попрацюєте разом в парах, зробите тестові сесії на основі session-based тестування і засічете час, який ви витрачаєте на створення тест-кейсів, проведення execution а чи продумування різних сценаріїв під час exploratory тестування. Це все дасть можливість вам побачити світ тестування таким, яким його бачу я, практичний тестувальник з більше ніж 10 роками досвіду в самих більших міжнародних компаніях світу. Тому я хочу, щоб кожна людина, яка спробує пройти тест-марафон, вийшла після марафону задоволена результатом і практичними знаннями, які вона отримує саме впродовж 10 днів.
Чому я говорю, що через місяць ви знайдете свою першу роботу? По-перше, вже з першого дня, коли ми починаємо вчитися на тест-марафоні, я домовився з CEO однієї із IT-продуктових компаній, щоб кожен мій студент брав участь у тестуванні його продукту. Також ми на протязі 3 місяців даємо комерційний досвід кожному члену, який проходить тест-марафон, кожному студенту, та даємо ліцензію на користування тест-менеджмент системою. Ми будемо тестувати продукт, який розробляють українські розробники, команда українських професіоналів, і цей продукт називається Testomat.io. І ви зможете отримати свій комерційний досвід, вказати це в резюме або на LinkedIn. І ми абсолютно чітко налагодили процеси заведення багів в GitHub, заведення тестової документації у Jira, створення різних імпрувментів і, відповідно, завдяки нашим студентам, команда Testomatio вже виправила кілька багів, які ми знайшли на попередніх марафонах, які я проводив. Протягом цих 3 місяців, це вже зараз триває третій марафон, я получив багато класних відгуків по завершенню курсу, тому що я розробляв цей продукт, цей тест-марафон для того, щоб люди, які випустилися з IT-курсів різних, байдуже, який ви закінчили курс, або взагалі, якщо ви ще взагалі не проходили ні одного курсу і хочете дізнатися, що таке тестування, на марафоні я даю достатньо теоретичної інформації, яку ви вдома на практиці закріплюєте, з моїм чітким супровідом повністю. Один місяць супроводу, перевірка всіх домашніх завдань, надання фідбеків для кожного учасника тест-марафону та зізвони особисто зі мною, ви отримуєте реальний досвід з реальним QA-ментором, який допоможе розібратися в будь-якому вашому питанні, вирішить всі самі складні задачі, які у вас виникають під час навчання, та також може допомогти вирішити питання, які виникають у людей, які приходять на марафон уже з левелом senior, там middle, які мають уже конкретні задачі, конкретні запитання. За допомогою своїх знань, практичного досвіду ми всі ці кейси розбираємо і для всіх показуємо, як потрібно тестувати так, щоб ваш продукт був максимально якісним. Отже, ще раз повторюю, за 10 днів ви ніколи не зможете навчитись тестуванню повністю, 100%. Але за 10 днів ви зможете проникнути в тестування за допомогою моїх методологій, мого досвіду, мого практичного наставництва і дізнатися на реальних самих кейсах, на реальному проєкті, як працювати від початку до кінця, як налаштувати процес з самого нуля, як працювати в командах, як і які активності має робити QA-інженер, як звітувати для менеджмента, які репорти готувати, які метрики збирати. Це все розповідається на тестовому марафоні, який триває всього 10 робочих днів. Завдяки цьому курсу влаштувалося вже більше 10 студентів, випускників двох потоків на роботу. Як перша робота, та люди, які закінчили, коли були на рівні middle, вони знайшли свою другу роботу або змінили роботу, або у нас зараз ситуація в країні, де багато скорочень, люди знайшли свою наступну роботу та працюють зараз в якісних умовах з якісними знаннями. За свої знання, які я передаю вам, як студентам, я 100% можу гарантувати найкращу якість і ефективність. Ви завжди зможете розраховувати на те, що кожен фідбек надається відповідно до запиту і кожне ваше питання розібрано на протязі місяця. Тому я допомагаю з влаштуванням на роботу тих студентів, які виконують всі 10 домашніх завдань, вчасно їх здадуть на протязі 2 тижнів, поки триває марафон. І після цього я допомагаю з оформленням резюме, розсилаю їх по базі своїх клієнтів, та найкращі студенти отримують офери у компаніях і починають свій шлях в IT. Тому до уваги, цей тест-марафон може бути найкращим вашим рішенням для того, щоб уже через місяць знайти свою першу роботу в IT. Я також маю свій телеграм-канал, де підписано більше 5000 осіб. Лінки ви зможете знайти в коментах знизу. Також на YouTube-каналі, який я веду, ви зможете знайти різні відео. Крайні відео були про те, як користуватись Testomatio. Переходьте по цій лінці. Та як налаштувати процес тестування за допомогою тест-менеджмент системи та як можна, використовуючи простий інструмент Testomatio, налагодити так процес, щоб у вас було витрачено менше часу на роботу та оптимізувати тестування завдяки інструментам, тест-менеджмент системам та як правильно зінтегрувати їх з Jira, щоб менеджмент був задоволений результатами вашої роботи. Отже, ще раз наголошую, моя задача як зараз, як QA-інженер з великим досвідом, навчити якомога більше людей тестуванню, дати їм шанс відчути себе потрібним в IT, дати їм можливість стати айтішником та стати кращим тестувальником завдяки Моєму власному досвіду, який ви можете черпати з інформації, яка протягом 10 днів на практичних кейсах розбирається та відповідаються будь-які питання для того, щоб кожна людина могла за 10 днів знайти роботу. Зі мною за 10 днів ви точно візьмете більше знань, ніж люди беруть на різних IT-курсах тестувальників. Це слова не мої, а слова випускників, які закінчили тест-марафон після проходження різних IT-курсів тривалістю 3 місяці. Бо саме практика є тим, що потрібно зараз тобі для того, щоб знайти свою першу роботу. Тому не гайте часу, звертайтеся за посиланням нижче, переходьте на сайт тест-марафону та замовляйте вже своє місце для того, щоб за 10 днів вивчити тестування та потрапити через місяць на свою першу роботу в IT. Всім гарного дня!